Сьогодні святкують своє професійне свято рентгенологи, адже саме восьмого жовтня, сто шість років тому, німецький професор Вільгельм Рентген відкрив нові промені, за допомогою яких можна проникати через будь-які предмети, стіни і навіть людське тіло. Апарати із всюдипроникаючим промінням нині можна зустріти в аеропортах, митницях, наукових лабораторіях, але найширше застосування рентген знайшов саме в медицині. Нині понад сімдесят відсотків всіх діагнозів встановлюються чи підтверджуються за допомогою рентгена. Зараз немає жодної лікарні, де б не було рентген-апарат. Рентген дозволяє не тільки діагностувати хворобу, але й визначити розміри хворої ділянки, стадію захворювання. А в онкології проміннями рентгену вбивають ракові пухлини.
Сьогодні, скажімо, ми маємо від близькофокусної рентген, рентгентерапії або е, від близькофокусної рентгентерапії до телегаматерапії фактично весь спектр обладнання на сьогоднішній день є, і він працює. Тобто є і апарат близькофокусної рентгентерапії, є три кобальтові пушки, так звані, да, тобто три апарата дистанційної телегаматерапії і четвертий апарат для брахітерапії, тобто де контактно можна підводити кобальт, це в основному при захворюваннях шийки матки, прямої кишки, простати і так далі. Ми отримали новий сучасний дванадцятого року випуску шістнадцятизрізовий мультиспіральний комп'ютерний томограф, на якому встановлена система Tumor-Lock, тобто ми за допомогою лазерів відцентровуємо і відмічаємо пухлину, і відмічаємо її центр і так далі. І як ви мали нагоду бачити, використовуємо це для планування подальшої променевої терапії. Тобто весь процес, в якому ми теж намагаємося зараз наблизитися до європейських стандартів. Надзвичайно важливо сьогодні є не тільки надати пацієнту допомогу, але й надати її якісно, тобто максимально зберігаючи здорові тканини, максимальний зробити вплив на пухлину, яка буде вже або не буде чутлива до променів, то покаже час. Але основна задача з мінімальним, скажімо, руйнуючим ефектом для здорових тканин провести максимальне руйнування самої пухлини. Сьогодні золотий стандарт – це є комп'ютерна томографія.
Тобто неможливо собі уявити ні діагностику, ні лікування онкохворого без комп'ютерної томографії. Найвищим щабелем або, скажімо, найтоповим методом дослідження це є П Е Т К Т, тобто поєднання позитронної емісійної комп'ютерної томографії з звичайним е, комп'ютерним дослідженням, яке дає можливість знайти пухлини від декількох міліметрів.
Все ж левова частка роботи рентгену припадає саме на діагностику.
Досягнень діагностики.
Олександр Туранчич пригадує часи, коли для виявлення гематому мозку доводилось робити отвори у черепі пацієнта, а зараз все як на долоні, та ще й в трьохвимірному зображенні.
То, що ми хочемо мати від обстеження. При різних. Порівняти період, коли я починав працювати, це був е, сімдесят шостий рік в нейрохірургії. І методики обстеження в той період і в теперішній час це практично навіть неможливо порівняти, тому що настільки далеко е, велика різниця між е, тим часом і теперішнім в медичних е, досягненнях діагностичних. Ну от, якщо ми в той період для того, щоб визначити, де знаходиться ураження головного мозку, ну, беремо простий приклад травми черепно-мозкова, так? Ми тоді робили пошукові отвори, так називаємо. Ми робили трепанаційні отвори в черепі і шукали, де вона, ця гематома знаходиться. Зараз це нам упрощує, ми зразу робимо обстеження магніторезонансне або в даний час швидше по ургенції робимо ка те-обстеження, і ми знаходимо чітко локалізацію, розміри і виробляємо тактику оперативного втручання. Тобто йдемо вже не всліпу, а йдемо вже знаючи, що ми робимо, що ми маємо робити і де ми маємо робити.
Закарпатська рентгенологія крокує з часом вперед. Більше половини всієї апаратури нині це сучасне цифрове обладнання. Темні кімнати, де рентгенолог проявляв плівку, відходять у минуле.
На сьогоднішній день ми не маємо жодного району області, який би не мав принаймні хоч, хоча б одного-двох цифрових рентгенівських апаратів, які відповідають уже сучасним вимогам діагностичного процесу. Буквально не хочу відмітити і велику увагу з боку управління охорони здоров'я в цьому плані. Наприклад, в кінці минулого року було закуплено шість нових рентгендіагностичних комплексів цифрових, які отримало шість районних лікарень. Це Великий Березний, це Берегово, Виноградово, Хуст, Тячів, Тарахів отримали сучасні рентгендіагностичні комплекси. В найближчих планах це отримання нами ще двох рентгендіагностичних комплексів, які також будуть встановлені в медичних закладах області. У нас в області взагалі функціонує п'ятдесят один рентгенологічний кабінет, двадцять шість кабінетів флюорографії, дев'ять кабінетів комп'ютерної томографії, два кабінети магнітно-резонансної томографії та два кабінети ангіографії.
Два методи дослідження – комп'ютерна томографія та магнітно-резонансна – мають багато спільного.
Коли говорять про комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, звичайно, між ними проводять паралелі. Дуже багато схожого між ними є. Магнітно-резонансна томографія розвивалася вже на основі тих здобутків, які, які мала комп'ютерна томографія. Різниця між розвитком М Р Т і К Т-технологій у світі, ну, складає десять-п'ятнадцять років. І тому, коли розробляли магнітно-резонансні томографи, сам принцип сканування, сам принцип, принцип обробки зображення, документації зображення був використаний той принцип, який вже був апробований, провірений на комп'ю-, на комп'ютерній томографії. Тому у цьому ці методи дійсно схожі. Відмінності, звичайно, я би назвав декілька основних відмінностей. Перше, це те, що я вже сказав, це відсутність променевого навантаження при магнітно-резонансній томографії. Це, звичайно, абсолютна перевага. В той же час магнітно-резонансна томографія у порівнянні із комп'ютерною томографією має певні недоліки. Ну, по-перше, це тривалий час сканування. Тривалий час сканування. Якщо обстеження на комп'ютерному томографі, а саме на мультиспіральному комп'ютерному томографі, який ми зараз з вами побачимо, складає тридцять-сорок секунд, тобто менше одної хвилини, то обстеження на магніторезонансній томографії середнє статистичне складає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це без, тільки без використання контрастних речовин, що, що ще більш подовжує час обстеження. Крім того, обстеження на М Р Т треба врахов-, при плануванні обстеження на М Р Т треба чітко враховувати можливість перебування пацієнта у надвисоко, надпотужному магнітному полі. Тому, наприклад, ми не можемо обстежувати на М Р Т пацієнтів із кардіостимуляторами, пацієнтів з штучними водіями ритму, пацієнтам, пацієнтів із кліпованими аневризмами судин головного мозку, тобто пацієнтів, у яких є ті чи інші засоби, попадання яких у високо, високонапружене магнітне поле привело б до небажаних наслідків. Якщо брати покази, протипокази, ну, в основному необхідно відмітити, що магніторезонансна томографія – це плановий метод діагностики. Тобто, як я сказав, оскільки тривалість обстеження, велика тривалість обстеження, звичайно, підготовка пацієнта повинна бути більш Більш зважена підготовка. І, звичайно, М Р Т використовуємо для обслуговування планових хворих. В той же час, якщо питання йде за черепно-мозкову травму, якщо питання йде за гострий інсульт, диференціацію ішемічного і геморагічного інсульта в гостру стадію, що необхідно для того, щоб визначитися з тактикою ведення хворого, звичайно, тут переваги має мультиспіральна комп'ютерна томографія. Крім того, щодо обстеження внутрішніх органів, переваги знову ж таки на сучасному етапі передаю, надаються мультиспіральній комп'ютерній томографії із обов'язковим застосуванням внутрішньовенного контрастного підсилення. В обстеженні кінцівок, якщо брати, тут, тут необхідно також враховувати такий нюанс. Якщо нас цікавлять м'які тканини або процеси, які, патологічні процеси у м'яких тканинах, так, такому пацієнту треба робити М Р Т. Якщо нас цікавить кістка, структура кістки, стан кісткових трабекул, тоді необхідно використовувати мультиспіральну комп'ютерну томографію. Тобто все залежить від конкретного випадку. Нема на сьогоднішній день, нема якогось метода абсолютно універсального, який би заміняв або, ну, відштовхував на, на задні позиції інші методи рентгендіагностики.
Тільки лікар може визначити необхідність тієї чи іншої рентген-діагностики.
Великий, великий прогрес.
Обстеження на цих сучасних апаратах є абсолютно безкоштовним для пацієнтів, що перебувають на стаціонарному лікуванні в обласних закладах охорони здоров'я.